343 гривні за кілограм. Це у нас фінібокси категорії А. В цьому фінібоксі у нас 171 кілограм і ціна його 58 653 гривні. Що в цьому фінібоксі є? Є ось такі набори Тефаль сковорідок зі зйомною ручкою. Також в цьому фінібоксі є ось такі набори кухонних ножів від німецького бренду Ернесто. Це все категорія А, все в упаковочці. Також в цьому фінібоксі є ось такі маршрутизатори. Це такий станок для обробки кольорових металів, м'яких матеріалів та деревини. Тут їх я бачу один, два, я ще бачу десь третій. Дуже класна, дуже популярна річ. Вона дуже дорога. Також є ось такі, дивіться, ось така станція. Це для підтачування ножів. Ну, дивіться, тут вона мультифункціональна. Там ножі, ножиці, там як хочеш можеш використовувати. Ось дивіться. Таких станцій я бачу тут дві. Ось такі класнючі набори для контактів. Дивіться, тут різні є розміри. Також сам прилад. Такий це для затискання контактів. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, їх дуже багато. Це дуже класний фінібокс. Давайте. Ого, дивись, які класнючі тут штуки є. Також в цьому фінібоксі є ось такі класні LED-лампи. Є кухонні ось такі чаші, як бачите.
Мірні.
Мірні чаші, скляні, дуже класні. Викрутки різноманітні. Від німецького бренду Parkside. Тут хрестові, плоскі викрутки. Є у нас канцелярські товари. Ой-ой-ой-ой, дивіться, які роликові ковзани. Це у нас каучукові, це дуже класні, дуже дорога річ. І дивіться, це не одна пара, там є ще роликові ковзани. Також маємо в цьому фінібоксі у нас різноманітні товари. Самоклеючі обої, тремовський скотч, малярна лента. Ось такий посуд, такі кастрюлі, їх тут дві в двох кольорах. Ось такі, дивіться, ще у нас, це у нас відкривашка для вина. Ось такі лампочки. Також я тут бачив, знаєте, що я бачив? Дивіться. Ой-ой-ой, дивіться, ось такі лампи, різноманітні силіконові форми для випікання, набори стаканів, судочки, дощечки для нарізання, тріщоточки. Клас, дивіться, ось такі ще наборчики сверл, ось такі набори бит. Ой-ой-ой, що це у нас таке? Ще якийсь такий класний прилад. Ось дивіться. Для обробки різноманітних деревини. Такий фінібокс вагою 171 кг, а ціною 58 653 гривні ви можете замовити, написавши нашим менеджерам посилання в шапці профілю.